Привіт! В цьому відео ми розглянемо, як порахувати, яка кількість радіоактивної речовини залишається в купі, в яку цю величину відвантажують. Припустимо, що нам дана функція f от t, яка надає нам швидкість відвантаження. Тобто в момент t ми можемо сказати, що швидкість відвантаження, наприклад, 5 кг в секунду. Отже, намалюємо шкалу часу. Це нульовий момент, У1, момент У2, момент УН. Ну, і так далі. Окей. В момент УІ від УІ до І плюс 1, УІ плюс 1 відвантажується приблизно F УІ помножене на дельта У. Це величина вивантаження за оцей проміжок УІ Т УІ плюс перше. Отже, але ж ця речовина, яку відвантажили за цей проміжок, в подальшому буде розпадатись і переходити вже в іншу речовину, яка взагалі-то в свою чергу теж може бути радіоактивною і розпадатися далі, але це вже інша задача. Закон радіоактивного розпаду виглядає отак. Ми вважаємо, що К постійне, не залежить від кількості радіоактивної речовини. Що ж, давайте запишемо, що буде з речовиною, яку ми відвантажили за цей проміжок часу, припустимо, до чого, до проміжку, до УН. Це буде початкова кількість речовини. Тобто А нульове у нас оце помножене на Е в степені І мінус К. А Т в нас буде, ну, Т у N, в даному випадку візьмемо N дорівнює Т, мінус УІ Т. Отже, це залишиться на час Т у N від речовини, яку ми відвантажили на купу в цей проміжок часу. Але у нас таких проміжків від 0 до n. Сумую.
Так. Тепер просто переходимо до границі, так, щоб дельта У прямувала до нуля. Окей. Отримуємо просто інтеграл від нуля до t f от U ітая помножене на E мінус К Т мінус У. Перепрошую, тут і вже не потрібно, бо ми перейшли до інтегралу, і відповідно у нас вже немає, у нас вже проміжки, ширина проміжка прагне нулю. ДУ. Будь ласка, це формула обчислення залишку радіоактивної речовини, початкової радіоактивної речовини в кубі в момент часу Т. Дякую за увагу.